Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква!
Ні, не можна, я не буду коментувати.
Можна ви нормально проведете свою роботу, хоч раз? Можна?
Давайте так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Спочатку вибачення. Спочатку вибачення. Яка дівчинка?
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України, пленарний тиждень.
Я дуже тішуся, що у вас сьогодні є час займатися питаннями страхування різних випадків. У вас є час займатися питаннями роумінгу, сировинної бази 2030. До того часу України може не бути.
Сьогодні розгляд питань мав початися виключно з одного і головного – це фортифікації. Це захист життя наших воїнів, захисників. Це мінування, перекриття шляхів до тих територій, які знаходяться під ризиком можливої окупації.
І сьогодні "Європейська солідарність", як і обіцяла під час Погоджувальної ради, поставила жорстку вимогу.
Законопроектів 8371, це про ФСБшну філію церковну в Україні, 10462 – питання фортифікацій і 10426 – питання дронів. Руслан Олексійович, прямо зараз поставте це на голосування для включення в порядок денний.
Насправді ці питання є життєважливими, адже і досі не зрозуміло, хто в уряді відповідає за фортифікації, незрозуміло, за якими характеристиками і цінами закуповуються дрони для Збройних сил України, як їх розподіляють між підрозділами, чому і досі волонтери, по суті, забезпечують підрозділи безпілотниками в той час, коли Російська Федерація, наш ворог, наростили присутність БПЛА в небі.
Неспроможна Верховна Рада нарешті розглянути і прийняти рішення. І це відповідальність Голови. Ми вимагаємо по всім трьом питанням рішучого рішення сьогодні.
І, власне, все це питання, де парламент має засвідчити свою відповідальність, парламентський контроль, зацікавленість у вирішенні цих питань, але вже більше ніж півроку вони блокуються.
Ще 18 грудня я висловив тверду позицію по необхідність негайного будівництва фортифікаційних споруд, які складаються з чотирьох елементів: облаштування, власне, споруд, влаштування мінних полей, протитанкових рвів, замінування і підрив доріг і мостів. І четверте – це є забезпечення радіоелектронної розвідки і ребовського прикриття.
І, власне, "Європейська солідарність" попередила колег, які відмовляються виносити ці життєво необхідні питання на пленарний тиждень, що ми будемо змушені вдатися і до блокування роботи Верховної Ради.
Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква!
Монобільшість разом з ОПЗЖ – це ті дві групи, які створили, по суті, таку неформальну коаліцію, і вони блокують і винесення в порядок денний закону про заборону московських попів, і створення ТСК. Ви бачите, що наші вимоги, вони є дуже актуальними і важливими, а цьому всьому передував грандіозний скандал.
Послухайте, ми таке при Рибаку приходили, коли Рибак...
Ірина Володимирівна, у вас велике минуле, це всі знають.
Майбутнє велике, ми знаємо.
Можна ви не будете коментувати?
Ні, не можна, я не буду коментувати.
Можна ви нормально проведете свою роботу, хоч раз? Можна?
Давайте так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Що на жінок голос повишається?
Ми вас просимо про дрони, фортифікації, поїдьте під Харків і подивіться, що там робиться.
Я був там і багатьох інших місцях, дуже багато.
Коли? Чим ви допомогли? Дрони привезли?
Я дуже багато що.
Привезли дрони?
Ще раз кажу. Буде, якщо ви хочете погоджувальну раду,
А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
А чого ви тікаєте від депутатів?
Під час погоджувальної, під час пленарного засідання голова Верховної Ради, монобільшість відмовлялися ставити це питання.
Вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства. І вибачиться переді мною. Хам'йо натуральне.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Петро Олексійович, шановні колеги, я прошу зараз, ви чули, що він сказав?
Ну, це ми знаємо.
Яка хороша дівчинка на лідера фракції «Європейська солідарність». Це що тільки що було таке?
Конструктивну фазу переведу.
Давайте.
Вибачення спочатку. Спочатку вибачення. Я народна депутатка. Спочатку вибачення. Спочатку вибачення. Яка дівчинка? Це що таке?
Проблема з вибаченням, скажіть.
Що це таке?
Проблем немає. Я ще раз кажу,
Я чекаю вибачення.
Я зробив комплімент пані Ірині.
Зробити?
Я зробив пані комплімент пані Ірині.
Руслан Олексійович, я думаю, що це ж просто перепалка, треба вибачитися. Просто спокійно вибачитися.
Я підтримую пана.
Якщо ви сприйняли це у вашу образу, хоча я не закладав цього, я перепрошую вас.
Я не дівчинка, я голова фракції.
Да, ще раз кажу, це була приналежність от ваша до статі. Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте.
Європейська солідарність усвідомлює, що ми маємо повернути суб'єктність парламенту. Порядок денний мають формувати фракції і групи, а не Офіс президента.
Інформую про рішення, які були прийняті по пропозиціям Європейської солідарності. Завтра голосується комісія по фортифікації, об'єднана з комісією по дронам. І завтра, як тільки будуть зібрані підписи, починається парламентська регламентна процедура, яка дозволить нам найближчим часом Я знаю дату, але ми домовилися її не оприлюднювати, але найближчим часом прийняти довгоочікуваний закон про заборону Московської церкви.
І тому питання фортифікацій, питання дронів, питання заборони московської церкви на часі, і ми будемо їх відстоювати. Все буде Україна, друзі.